Жителька приватного сектора Марина показує руйнування у своєму будинку. Каже, в момент атаки вдома був її чоловік.
Криша пошкоджена, і в дворі там є руйнування. В будинку і стеля пошкоджена, і посипалась штукатурка.
Пошкоджена й оселя Степана, що мешкає по сусідству. Чоловік каже, ударною хвилею в будинку вирвало вікна та двері.
Вот отсюда пошла взрывная волна. Ну, дом выстоял, выдержал, потому что, ну, скажем так, крепкий. И крыша обтекаемая. Смотрю, тут машины горят. Дыму полная комната. Пыли, д- грязи вот это, ну все, что вот это.
Квартира Олени на третьому поверсі багатоповерхівки. Жінка каже, в момент вибуху дуже злякалася за свого дванадцятирічного сина.
Сразу я дитину в коридор, ну а потім вже ж побачила, що почав потолок отак от осипатися, це ж, виходить, натяжно його трошки здержує, воно оце тріщить, тріщить.
Настоятель храму первомученика і арходиякона Стефана виносить із понівеченої будівлі церкви уцілілі речі та ікони. Протоїрей Домініан каже, о восьмій ранку тут мала проходити недільна служба.
Вчера в начале одиннадцатого вечера прилетела ракета, прямо в здание храма попала. Э, Пошкодження капитальные, это не подлежит восстановлению. Теперь только надо вы- вывести святыни.
До однієї з лікарень міста доправили трьох поранених, каже чергова лікарка Надія. двадцятиоднорічний чоловік помер через півгодини. Стан двох пацієнток вдалося стабілізувати.
Жінка двадцяти чотирьох років з обсяжними рваними, розмоджени- розчавленими ранами правої верхньої та лівої нижньої кінцівки. Вона в реанімації, стан важкий, стабільний. Вона в свідомості сьогодні перев'язана, кінцівка збережена. Також двадцяти чотирьох років, стан середньої тяжесті, тяжкості, струс головного мозку, акубаротравма.
За інформацією начальника Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченка, пошкоджені житлові будинки, храм, соціальний заклад, підприємство та А З С, побиті кілька легкових автівок. Поруч із місцем ракетної атаки міська влада розгорнула оперативний штаб. Людям надають будматеріали та приймають заяви на допомогу. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.